Катеринка з Луганська про своє місто згадує з сумом. Каже, в Києві має багато друзів, проте її рідне місто за сотні кілометрів звідси.
Згадую його дуже щасливим, яке воно було таке гарне, але зараз я хочу до нього дуже сильно. Я хочу в ньому ще раз побути, ще раз подивитися на свою будівлю.
Таких, як Катерина, вимушених переселенців зібрали в музеї Тараса Шевченка. Тут підготували для малечі лекції у формі гри. Все, аби відволікти юних переселенців від жахіть війни, які ті встигли пережити.
У нас є діти в гуманітарному штабі, які там по 9 місяців сиділи у підвалах, які по півроку були під постійними обстрілами, і там дуже важкі психологічні травми. Тому ми з ними дуже обережно працюємо, бо з ними повинні працювати спеціалісти.
Вони менш веселі, вони більш спокійно себе ведуть, тому що вони пережили травму психологічну, вони призвичаються зараз до нових умов життя, і тому на екскурсіях вони ведуть себе більш чемно, не так, як всі діти граються, не порушують дисципліну. І це якраз, знаєте, коли дитина тихо себе поводить, це якраз ознака того, що в неї стрес.
Те, що експерти називають культурологічною адаптацією, для дітей просто гра. Ознайомлення з українською культурою трохи на іншому рівні, ніж у них вдома. Самі ж діти із цікавістю слухали про Тараса Шевченка і брали участь у квесті.
Ми знайшли перше запитання, назву, де зображена хата, яку малював Тарас Шевченка, і знайшли другу картину.
А ще маленькі донечани та луганчани розповіли про свої найзаповітніші мрії.
Щоб ніхто більше не воював і щоб Україна була завжди сильною.
І це все прекратилося. І ця Росія, щоб ушла до себе.
Просто миру, щоб ніколи ніхто її не руйнував, щоб все було добре.
Бути єдними та ніколи не здаватися, тому що єдність – це найважливіше, що повинно бути.
Це не перший і не останній захід для дітей зі Сходу. Музей і далі прийматиме малечу та готує нові програми для вивчення українського мистецтва. Анастасія Остроушко, Олександр Фінько, «Соціальна країна».